Великий народе великої країни.
Наступна зупинка станція Перемога.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Сміливість — це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх. Щось важливіше. Сміливість не завжди обирає сильних. Вона дає сили. Сміливість — це бути Україною.
Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми! Кривбас! Це ми!